Вітаю, любі шостикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо про координатну площину. Зробимо такий вступний урок, введемо основні поняття. У нас буде цілий цикл таких уроків. І отже, для початку пропоную переглянути уривок Всеукраїнської школи онлайн з платформи, а саме серію «Математика. Прямокутна система координат». Отож, повністю серію ви зможете подивитися, ще раз нагадую, на всеукраїнській платформі онлайн. Наразі ми подивимося тільки початок.
Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Тема сьогоднішнього уроку – прямокутна система координат. Чи вмієте ви грати в морський бій? Зазвичай поле для цієї гри виглядає так. Кожен гравець розташовує свої кораблі в межах квадрату 10 на 10. Біля сторін квадрата у кожній клітинці роблять позначки. По вертикалі ми проставляємо числа від 1 до 10, а по горизонталі або перші 10 літер алфавіту, або слово «республіка». Чи задумувались ви, для чого це потрібно? Впевнений, що відповідь вам і так відома. Адже за допомогою цих позначень ми можемо сповістити нашому опоненту, про яку саме точку, точніше квадрат, йде мова. Замість того, щоб казати, що ви стріляєте у п'яту клітинку третього стовпчика, ви можете просто сказати назву відповідного стовпчика і рядка, а саме S5. Ця система і є частиною прямокутної системи координат. S і 5 є координатами відповідної точки. Координати – це фактично дані, які вказують на конкретне місцезнаходження у даній системі. Є різні системи координат, і багато з них вам відомі. Схожа система координат використовується в шахах. Для знаходження вашого місця в кінотеатрі вам вказують ряд та місце, що також є координатами відповідного розміщення. При роботі з картою ви також використовуєте координати, які базуються на широті та довготі. В межах цього уроку я розкажу вам про систему координат, яку використовують на площині.
Тож уявімо нескінченну площину. Перш за все, вам потрібно вказати точку відліку. Цю точку позначають літерою О та називають початком координат. Далі проведемо дві перпендикулярні прямі через точку О. Провести їх можна будь-яким чином, і від цього суть роботи з координатною площиною не зміниться. Але зазвичай одну з прямих будують горизонтально, а іншу вертикально. Ви вже вивчили тему координатні прямі. Тож нехай ці прямі будуть також координатними, у яких початок відліку буде співпадати з точкою О. Ці прямі також називають осями координат. Горизонтальну вісь позначають літерою Х і називають віссю абсцис. А вертикальну вісь позначають літерою Y і називають віссю ординат. Зауважмо, що стрілки на осях координат вказують напрям зростання відповідних координат. Координатна площина розбита на 4 чверті. Кожна чверть має свій номер. Нумерацію ведемо проти годинникової стрілки і починаємо з верхньої правої чверті. Номери кожної чверті зображено на екрані. Позначимо точку в першій чверті і назвемо її А. Тож, як ми маємо знайти координати цієї точки та яким чином ми маємо їх вказати? Проведемо перпендикуляри до осей координат і дізнаємось координату нашої точки на кожній з осей. На осі абсцис або ж на осі Х точка має координату 4, а на осі ординат або ж на осі Y точка має координату 2. Для того, щоб сказати координати точки, ми можемо просто сказати ці два числа, дотримуючись певного порядку. Завжди координату Х називають першою, а координату Y – другою. Записують координати в круглих дужках через крапку з комою. Тож точка А має координати 4, 2.
Отже, сьогодні наше завдання – ввести поняття координатної площини і навчитися визначати координати точок на координатній площині. І для початку пропоную роздивитися ось таку інфографіку, яка представлена у вас у підручнику, або якщо це підручник Олександра Істера «Математика 6», я нагадую, що ми працюємо саме за ним. Я думаю, що в інших підручниках вона абсолютно схожа, тому що залишається суть одна і та сама. Пропоную занотувати собі це креслення в зошит, якщо в цьому у вас є потреба для того, щоб краще запам'ятати. Ось, ну і основні моменти, на які б я хотіла звернути увагу. Координатна площина або прямокутна система координат представляє собою перетин двох промінів. У відео викладач вам запропонував, що сказав, зазначив, що можна розташовувати під різними кутами, а головне, щоб були прямі перпендикулярні. Ну, але наразі найбільш поширене прийнятою позначення прямокутної системи координат саме є ось таким чином, коли одна із осей, ми будемо їх називати координатні осі, розташована горизонтально, друга вертикально. Ну і в такому вигляді, як ви бачите, малюнок справа, координатна площина зазвичай не креслиться, тому що це незручно. Ось, значить, кресляться дві вісі, які розташовані під кутом 90 градусів. А точка, в якій вони перетинаються, називати будемо початок відліку, бо саме від нього будемо відраховувати наші координати. І звертаю вашу увагу, що найпоширеніша помилка, що я вже зазначала про це, коли ми вивчали координатний промінь, що нумерація починається от звідси, деякі мінус 1, мінус 2, але саме від початку відліку, від точки О. Горизонтальну вісь ми будемо називати вісь абсцис. Ось вона, там на відео була помилка, пропустили літеру S, вісь абсцис або Х. Так, і вертикальна вісь у нас буде називатися вісь ординат або вісь ОY. Ось таким чином, і дивіться, я нагадую, що ми позначаємо ось тут обов'язково стрілочку, не в зворотньому напрямку, а саме, як було зазначено у відео, вам нагадали, що саме в напрямку збільшення координат. Тому обов'язково позначаємо стрілочкою цей напрямок, підписуємо, що це вісь ОХ, а далі догори у нас збільшуються координати по осі ОY, відповідно, ми бачимо від нуля і так далі, і позначаємо вісь ОY або вісь ординат. Звертаю вашу увагу, що тут не пропустили літеру К, саме так і називається вісь ординат. Далі, щодо чвертей, значить, домовилися позначати проти годинникової стрілки, починаючи з верхнього правого куточка. Перша чверть, далі друга чверть, третя чверть і четверта чверть. Більше нам ця інформація знадобиться для того, щоб опанувати вже матеріал у старших класах, ну, але наразі сьогодні ми запам'ятовуємо просто розташування всіх чвертей і бачимо, що якщо, до прикладу, у нас точка знаходиться в першій чверті, то її координати точно мають бути додатніми і абсциса, і ордината. Чому? Тому що ми бачимо, що від початку відліку в напрямку Зліва направо координати збільшуються, і вони додатні, і саме в напрямку знизу до гори так само вони збільшуються, вони додатні. Ось, ну і, наприклад, якщо розташована в третій чверті, то ці координати будуть від'ємні, знову таки з тої самої причиною, тому що координати, які розташовані на горизонтальному промені лівіше і на вертикальному нижче нуля, вони від'ємні, тому координати точки будуть від'ємними. Якщо ви визначили і, припустимо, знайшли, що щось вийшло додатнє, це означає, що це помилка. Отже, ми зафіксуємо собі. Значить, це, що стосується координатної площини, і зараз зафіксуємо, що координати точки у відео вам показали, позначаються, записуються ось в такому вигляді. Припустимо, точка А має координату x, y. При цьому ми пам'ятаємо, що на першому місці записується координата по осі ОХ, і її ми будемо називати абсциса. Ось так, через S не забуваємо абсциса, і, відповідно, координата по Y називається ордината. Звертаю вашу увагу ще раз, що без літери К. Ордината. Ось так. Ось. Ну і описану систему координат називають також декартовою системою координат. Раніше ми про це говорили на честь французького філософа і математика Рене Декарта, якому належить ідея введення саме координат у математиці. Отже, це основне, що стосується координатної площини. Я думаю, що з часом ви звикнете, це така нескладна тема. Ну, але наразі давайте поки що сьогодні на уроці попрацюємо з простими вправами для того, щоб запам'ятати, на якому місці в координатах точки розташовується у нас ордината, абсциси і таке інше. Раніше, коли ми з вами працювали з координатним променем, то запис у нас був спрощено. Ми писали, до прикладу, там точка Б має координату 7, і це означало, що ми працювали тільки з горизонтальною віссю. Ми її просто називали ОХ промінь. Ось, ну, тепер у нас з'являються дві координати, тож потрібно бути уважними для того, щоб не переплутати, які самі координати у нас де розташовані. І так, значить, якщо ми беремо точки А, Б, С і Д, у нас вони мають уже, ви бачите, дві координати. Звертаю увагу, що координати записують через крапку з комою. З чим це викликано? Я думаю, що ви пам'ятаєте, ми вже про це говорили, що числа можуть записані у вигляді десяткового дробу. І якщо ми, до прикладу, запишемо ось так, там мінус 2, якщо у нас координата по х 2,4, а по y, там, припустимо, 5,6, то ви бачите, що це буде набір просто цифр, які перераховуються. Але для того, щоб зрозуміти, що це саме десяткові дроби, нам потрібно поставити крапку з комою. Саме для цього ставиться між координатами чи крапка з комою. Отже, назви абсцису і ординату точки А.
Так, ну і для того, щоб виконати це завдання, нам потрібно пригадати, що абсциса стоїть на першому місці, ось вона, і відповідно абсцисою я позначу, давайте так, абсциса позначу червоним кольором в кожній точці. В точці Б це буде 4, це число, яке стоїть на першій позиції, в точці С координата 12 і в точці Д це буде координата 0. Якщо ми ординату, припустимо, позначимо синім кольором ордината, то я думаю, що ви вже здогадалися, що в точці А це буде саме число 3, в точці Б число 0, в точці С число ордината буде дорівнювати мінус 5, і, відповідно, в точці Д ордината дорівнює 8. Ну, ось таким чином запам'ятовуємо, що на першому місці, а іноді у підручниках буде записано саме так, визначте абсцису або ординату, для того, щоб ви розуміли, що це за слова, треба запам'ятати, що абсциса – це координата, яка показує координата на осі ОХ, і, відповідно, ордината – це координата по осі ОY. Так, номер 494. Рухаємося далі, дивимося. Знову задаються точки. Точка А з координатою 2, мінус 3, точка Б з координатою 4, 2, читаємо, вчимося читати, точка С з координатами мінус 3, 5, точка Д з координатою 5, 4. І нам потрібно виконати 4 завдання, яких просять, відповідно, знайти точки з певними умовами. В прикладі першому треба знайти точку, абсциса якої дорівнює 4. Ми знову пригадуємо, що абсциса має стояти на першій позиції. Отже, наше завдання зараз знайти точку, у якій на першому місці стоїть саме 4. І я думаю, що ви побачили, що це точка Б. Отже, відповідно, ми її записуємо як відповідь у першому завданні. Далі, завдання 2 дивимося. Нам потрібно знайти точку ордината, якої дорівнює 5. Ми пригадуємо, що ордината у нас стоїть на другій позиції, отже, шукаємо точку на другій позиції, в якій стоїть у нас цифра 5. Отже, це точка з координатами мінус 3, 5, і ми її записуємо у відповідь до завдання 2. В завданні 3 нам потрібно знайти точку абсциса, якої дорівнює 2. Абсциса стоїть на другій позиції, отже, вибачте, на першій позиції, отже, це точка А з координатами 2, мінус 3. І у відповіді до завдання 4 у нас залишається тільки одна точка, ну, але наразі давайте перевіримо, чи дійсно відповідає тій умові, яку нас просять. Ордината якої дорівнює 4. 4 має стояти на другому місці, дійсно в точці Д, на другому місці стоїть число 4, отже, можна стверджувати, що ордината цієї точки дорівнює саме 4.
Ну, ось такі прості вправи, вони дозволяють запам'ятати якраз от саме ці поняття, що на першій позиції має стояти абсциса, на другій ордината, тому не нехтуйте виконанням таких простих вправ, якщо навіть здається, що це дуже просто, то їх треба виконувати для того, щоб запам'ятати на початковому етапі саме такі поняття, де стоїть абсциса, де ордината. Так, ну і в номері 1496 нам потрібно закріпити, які ж у нас координатні чверті, в якій чверті знаходиться кожна точка. Я нагадую, що чверті у нас розташовуються таким чином, що перша іде правий верхній кут, далі проти годинникової стрілки ми рухаємося, записуємо це друга чверть, ось ця нижній лівий кут – це буде третя чверть, і останній кут – це буде четверта. Отже, прописавши це на малюнку, ми бачимо, що точка С у нас розташована в першому координатний кут, я пишу перший кут. Ось далі точка П у нас розташована в другому куті, і рухаючись проти годинникової стрілки, ми можемо прописати всі точки. Це буде третій координатний кут, і відповідно точка К – це четвертий кут. Ось таким чином. Запам'ятовуємо для того, щоб зафіксувати собі цю інформацію, що ми починаємо з верхнього правого кута, а далі рухаємося проти годинникової стрілки. Ще раз зазначу, що ця інформація більше нам знадобиться вже у старших класах, коли ми почнемо роздивлятися такий розділ математики, як тригонометрія. Ну, але наразі сьогодні наше завдання просто запам'ятати ці кути координатні, що ми починаємо з правого верхнього і рухаємося проти годинникової стрілки. Ну і сьогодні на уроці ми з вами почнемо завдання, в яких потрібно буде навчитися визначати координати точки. Отже, в номері 1498 ми бачимо, що у нас багатенько точок. Я спробую вам показати деякі з них. Ось, ну а далі ви можете зробити, зупинити відео, виконати це самостійно. Ну, давайте спробуємо зробити половину з них. Значить, номер 1498. Я ось тут зафіксую, хто записує собі в зошиті, і ми спробуємо зараз по черзі попрацювати з точками. Отже, почнемо з точки С. Прошу всіх знайти її на екрані. Ми бачимо, що вона розташована безпосередньо у нас, і можна поруч, до речі, відразу позначати в дужках, який це координатний кут, для того, щоб просто для себе запам'ятати. Так, <clears throat> точка С. Значить, <clears throat> у відео вам показали, як треба працювати для того, щоб визначити координати точок. Ми умовно опускаємо, або хочете, можете робити креслення в зошиті. Коли ми будемо це робити, умовно проводимо перпендикуляри. Ми бачимо, що у нас одиничний відрізок дорівнює одна клітиночка. Отже, ми можемо проставити собі, бачите, тут не проставлені оці цифри, але це означає, що ми можемо як проаналізувати і подивитися. І отже, ми бачимо, що в точці С у нас є дві координати. Це координата 1 і координата 3, бо саме в ці точки у нас опускаються перпендикуляри, які проводяться з цієї точки на осі ОХ і ОY. Це означає, що точка С буде мати дві координати. Її положення на площині визначається двома координатами. І знову звертаю вашу увагу, що на першій позиції ми записуємо саме координату по х, вона у нас дорівнює одиничці, і на другій позиції мені потрібно записати координату по y, а саме ординату. Вона у нас дорівнює, дивимось на малюночок, дорівнює 3. Отже, кажуть, що точка С має координату 1, 3. Так, давайте тепер візьмемо якусь точку, яка розташована в другій координатній чверті. Я пишу, що це буде з другої координатної чверті. І думаю, що ви знайшли, що це буде точка H або точка А. Ну, пропоную взяти точку H. Точка H, знайдіть її всі на малюночку, будь ласка, і рухаємося точно такий спосіб. Ми опускаємо перпендикуляри на осі ОХ і ОY. Щодо Y ми вже побачили, що це буде 3. Для того, щоб визначити координату по осі ОХ, ми дивимося, що у нас взагалі не проставлені одиничні відрізки. Ми можемо це зробити самостійно. Я нагадую, що нумерація відбувається від початку відліку. Отже, мінус 1 буде саме від точки, біля точки О, а не з лівого боку, як деякі можуть поставити ось тут. Це неправильно. Мінус 1, далі ми рухаємося, буде мінус 2, мінус 3, і ми бачимо, що точка, в яку попадає у нас наша основа перпендикуляра, опущена з точки H на ось ОХ, це буде координата мінус 4. Тому я нагадую, що на першому місці ми записуємо мінус 4 <clears throat> абсциса або координата по осі ОХ, і на другій позиції ми записуємо 3. Чому? Тому що у нас основа перпендикуляра, проведеного з точки H на ось OY, якраз становить дорівнює 3. Так, тепер візьмемо якусь точку з третьої координатної чверті. Ось, це буде або точка Б, я думаю, ви побачили, або точка L. <clears throat> Ну, давайте візьмемо, до прикладу, точку Б. Точка Б. Ситуація точно така сама. Ми опускаємо перпендикуляри на осі, ось таким чином, і бачимо, що у нас Б буде мати координату мінус 5. Я думаю, що ви побачили, бо це наступне число після мінус 4, це буде мінус 5. І по осі ОY це буде координата точка мінус 1. Ось таким чином. Так, далі ми візьмемо точку з четвертої координатної чверті. А це у нас є точка, то тільки одна в даному випадку, чи це точка F. Точка F. Так, і визначаємо її координати точно в такий самий спосіб. Ви можете зробити це самостійно. Єдине, що потрібно пам'ятати, що коли ми записуємо координати, ще раз нагадую, що на першій позиції ми записуємо х, по х це координата 3, і по y мінус 2. Ось таким чином ми з вами визначили координати точок, які розташовані безпосередньо в координатних чвертях. Ось, але я думаю, що ви побачили, що у нас є тут представлені точки, які лежать на осях. І що ж робити тоді, <clears throat> і в яких чвертях вони представлені, як визначити їх координати. Пропоную зараз попрацювати кожною з цих точок. Ось, ми бачимо, що у нас на осі ОY лежать дві точки, точка К і точка Е. Отже, це не координатні чверті, а саме вони розташовані на координатних осях. Ось, тому <clears throat> що у них спільно у цих двох точок? Точка К і точка Е. Спільно у них те, що вони розташовані на координатній осі ОY, я ось так зазначу, да? І це означає, що координата по х у них буде відсутня, тому що якщо ми спробуємо опустити перпендикуляр, такий собі уявний, він фактично співпадає з вісю OY, і це означає, що координати цих точок по х дорівнюють нулю. Тому можна собі просто запам'ятати, і це не означає, що ми запишемо тільки координату по y, це означає, що по х на першому місці буде стояти у нас 0. Отже, для себе можна запам'ятати висновок зробити, що якщо точка розташована на осі ОY, то її ордината, вибачте, абсциса, то її абсциса буде дорівнювати нулю. Отже, ми записуємо на першому місці 0. А далі ми рахуємо традиційний спосіб, так як ми робили з нашими точками попереду 2. Рахуємо, що це буде 3, і отже, по y координата 4 у точки К. Я записую, що це буде додатня координата. У точки Е, я думаю, ви побачили, що вона розташована нижче нуля початку відліку, тобто це буде координата мінус 3, 0, мінус 3. Знову так само я нагадую, що ми рахуємо не знизу, ось тут мінус 1, мінус 2, а саме від початку відліку, тобто це буде мінус 1. Далі ми дивимося, що буде мінус 2, і точка F потрапляє на координату мінус 3. Точно в такий самий спосіб ми можемо визначити координати точок D та Q, які розташовані, я ось тут зліва напишу на осі ОХ, ми запам'ятовуємо для себе, що якщо вони розташовані на осі ОХ, то це точно буде означати, що їхня координата на осі ОY на осі ОY, тобто та, що стоїть на другій позиції, буде дорівнювати нулю. Чому? Тому що якщо б ми спробували провести перпендикуляр ось так, да, на вісь ОY, якраз він попадає в точку з координатою 0, це по y, а по х безпосередньо це значуще число, ну, відповідно, в якій точці вона попадає, ось таким чином. Тобто точка D буде мати координату 3, 0, точка Q буде мати координату мінус 3, 0. Це найскладніші такі <clears throat> точки, які завжди на початковому етапі викликають ось такі сумніви. А що ж робити, як визначити? Деякі пишуть взагалі тільки одну координату. Ні, будь-яка точка на площині визначається двома координатами, про це ми сьогодні поговорили. Ось, ну і яким чином, в який спосіб визначаються координати цих точок, ми так само на прикладі роздивилися. Ось, ну і якщо у вас буде бажання, ви можете наостанок подивитися за підручником номер 1500, ну і наразі можете зараз його собі зупинити і подивитися, і спробувати придумати. От в попередньому прикладі точки були вже задані, а в номері 1500 пропонують придумати пару кільку трійок точок, які, відповідно, до яких накладаються певні вимоги. Ну, я один із прикладів зроблю з цього номера. Якщо у вас буде бажання, ви можете потренуватися і зробити самостійно всі інші останні пункти. Так, ну давайте візьмемо те, що складніше, от якраз, або давайте зробимо два проблемні оці теми, якщо вони належать осі абсцис. Значить, ми пригадуємо з вами, що вісь абсцис в прикладі 1, да, можете на початку, поки ви звикнете, просто собі записувати, що вісь абсцис – це у нас вісь ОХ. Якщо у нас вісь ОХ, то це означає, що в нашій координаті точок у нас буде точно y дорівнювати нулю. Ось так, 0. Ну, а далі ви придумаєте там якесь значуще число, припустимо, точка А з координатою 3, 0. Ця точка буде розташована на осі абсцис, на осі ОХ. Ну і там точка Б, припустимо, оскільки там координати двох точок. Да? Візьмемо якусь від'ємну величину, наприклад, мінус 2, але по y точно буде 0. Якщо мова йдеться про вісь ординат, в прикладі 2, я пишу вісь ординат, ви можете собі зафіксувати, що вісь ординат – це у нас вісь ОY, і це означає, що в нашій точці на першій позиції має стояти 0, ось на другій позиції значуще число. Ну, нехай буде точка С з координатою 0,4. Ну і по аналогії друга точка, беремо якесь від'ємне число, там, припустимо, мінус 1,5. Точка D з координатою 0, мінус 1,5, це у нас буде точка, яка точно буде лежати на осі ординат. На наступному уроці ми ще з вами поговоримо про те, як визначати координати точки на площині, і, відповідно, вже виконаємо більш складні завдання. На сьогодні ми будемо завершувати. До наступних уроків.